Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо кардіотренування, яке підходить для абсолютної більшості людей. Спалимо ваші зайві калорії, підтопимо жирок і в цілому покращимо ваше фізичне здоров'я. Ми не будемо використовувати жодного спортивного обладнання, навіть коврик нам не потрібен, бо ми не будемо лягати на підлогу. Всі вправи легенькі, без стрибків, без сильних осьових навантажень і робляться стоячи. сорок секунд робимо і п'ять секунд відпочинку на зміну вправи. Поїхали! Починаємо з першої вправи, з найлегшої. Простенькі кроки. Високо не підіймаємо ноги, тільки відриваємо п'яточку, носочок можна від підлоги не відривати. І додаємо сюди плечі. Піднімаємо плече. Яка піднімається нога, те ж саме піднімається і плече. Переминаємось з п'яточки на носочок. Така розминочна вправа. Добре. Тепер далі наступна вправа. Вищий крок. І додаємо руки. Працюємо не тільки в ліктях, а й самими ліктями. Лікоть відводимо вперед і назад за спину. Можна швидше. Добре. Тепер на третю вправу біжимо на місці. Якомога швидше. І додаємо ручки вверх, вниз. Біжимо, біжимо, не зупиняємось. І ще. Наступна вправа, такий твістер. Повертаємо тільки п'ятки, таз. Підстрибувати не треба. Крутимо стегнами.
Лікті вниз не опускаємо, тримаємо на, на рівні плечей. Добре, молодці. Йдемо далі. Крок в сторону. Торкаємось руками. І руки вгору. Присідаємо з рівною спиною. Робимо крок поширше. Наступна. Руки перед собою. Торкаємось колінами до долони. І назад. Тепер руки ставимо за голову. Тут робимо трошки швидше. Далі піднімаємо ручки вгору і робимо два кроки і до коліна. Коліно піднімаємо повище.
Видих. Добре. Далі знову ручки за голову і коліно в сторону. Коліном тягнемось до ліктя, а ліктем до коліна. Працюємо, працюємо. Добре, молодці. Пройшли половинку. Ще половинка. Ручки на підлогу. Стаємо в упор лежачи і піднімаємося. Без стрибка робіть в своєму темпі. І встаємо. Намагайтесь робити пошвидше. Якщо ви можете робити з віджиманням або зі стрибком, то, звісно, робіть зі стрибком. Далі випад назад. Торкаємось ручкою підлоги. Піднімаємо опорну ножку. Робимо, робимо ще. Не зупиняємось. І ще один раз. Добре. Тепер на другу ножку. Трохи вже шатає. Але нічого, продовжуємо. Залишилось вже менше, ніж зробили. Давайте, давайте, ви зможете.
Далі уявляємо себе крабіком. Швидше, швидше, встигаємо. Сідаємо понижче. Працюємо, працюємо. І ще разок. Фух, добре. Широка постановка ніг. Ручки вгору. І на одну присідаємо, одну вирівнюємо. П'яточку від підлоги не відриваємо. Дихайте, дихайте. Добре. Ручки вперед. І швиденько. Руки в сторони. І крок в сторону. Швидше, швидше. Ще. В темпі, в темпі. Ножки на ширині плечей. Поїхали. Ножки пружинять і повертаються на носочок. Стаємо на носочок, п'ятку розвертаємо. Подвійний такий рух. Тягнемось. Фу. Лівий, лівий, правий, правий. Вже й мені важкувато дихати. Ще трошки. Мокріємо, потіємо, але терпимо і продовжуємо.
Тепер робимо щось схоже на удари. Вперед. Рукою, ногою, ногою, одною, другою, ногою, ногою. Рука розслаблена. Нога теж розслаблена. Добре. Тепер так само, тільки в сторону. В сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Лівою, правою, лівою, правою. І ще разок. І остання вправа. Тепер відновлюємо дихання. Вдих, видих. Робимо такі кругові рухи руками. В своєму темпі, наскільки задихались, в такому темпі і робіть. З кожним повтором намагайтесь зробити трошки повільніше. Добре, молодці. Якщо ж вам цього замало, то можете повторити ще раз з самого початку, тайм-коди внизу я залишу. Також пишіть ваші враження після тренування, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!